Всіх православних християн, Господи, збережи їх на многі літа.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, браття і сестри, вітаю вас з святом святого чесного пророка Божого Ілії, якого ми сьогодні день звершуємо. Як в народі кажуть, це вже таке майже осіннє свято. Пророк Ілля, він був дуже сильний духом. Коли відкриємо Святе Письмо, там написано, що пророцтво ніколи не було з волі людської, а звіщали його Божі мужі, натхнені Духом Святим. Отже, і в той час, дорогі, діяв Дух Святий, бо пророк Ілля, він пророк ще Старого Завіту, ще до народження Христа. Він жив, він проповідував, він відкривав, викривав безчестя, він викривав ідолопоклонство, яке було за царя Ахава. І воістину це муж, який, з яким був Господь. Бо коли читаємо, відкриваємо книгу Старого Завіту, ми не перестаємося чудуватися його тим ділам Божим. Коли він прийшов до царя Ахава і каже, що дійсно ти не так робиш, ти поклоняєшся чужим богам, що треба поклонятися істинному Богу, якщо ти не зречешся ідолів, Господь не дасть дощу три роки і шість місяців. І так сталося за його словом. Бо Бог слухав праведника. Сказано, праведників Господь слухає, грішників Господь не слухає. І дивіться, в цьому моменті ми можемо усвідомити, як нам бракує зараз таких мужів, коли бачимо ті нечестивці, які нападають на землю, які служать не Богу, а прикриваючись християнськими цінностями, служать своєму самолюбству. Якби зараз був такий пророк, який би прийшов і сказав, що царю ти не так робиш, що він би побоявся цього.
в сьогоднішні дні. Але пророк Ілля не боявся, а дійсно йшов і казав. І його слухали. Хоча не зразу, хоча не виконували того, що він казав, але все ж таки страх був перед ним. Він не боявся ні переслідувань, він не боявся ні смерті, а він знав, що воістину дивний Бог у святих своїх, який творить чудеса і який є істина. І ми бачимо, що стається на горі Кармил, коли відкриваємо Святе Письмо, що жерці Ваала, які спорудили жертовник і чекали, що Ваал, якийсь примарний ідол, якась примара прийде і пошле вогонь. Їхній Бог. Вони молилися, скакали, що робили, що хочеш. Але їх Бог їх не чув. Чому? А тому, що його не було взагалі. Вони молилися примарі або ідолу. Бо навпаки, хто молиться чужим богам, той молиться ідолам, демону. І бачимо, вони були посоромлені. А Ілля наказав спорудити жертовник, покласти на нього тельця і навіть е, вирити рови, щоб там воду налити. І Ілля помолився, і що сталося? Сталося велике чудо. Вогонь з неба зійшов і прийняв жертву.
І воду туши.
І висушив воду, так, як підказую, висушив воду. І це було велике свідчення того, дорогі, що істинний Бог, Бог тоді ще ізраїльського народу. Бо в той час багато відреклися від Бога. Багато ізраїльтян, з якими був Бог, почали служити іншим богам. Вони забули, як Господь виводив їх з Єгипту, як Господь давав їм пророків, Мойсея, Аарона і різних пророків, які були з ними, що Господь творив чудеса серед них. Та й навіть пророк Ілля, дорогі, коли не було води, коли не було дощу три роки і шість місяців, як Господь піклувався про нього, коли він біля річки пив воду біля струмка, і ворон приносив йому їжу. А потім згодом, як він пішов в Сарепту Сидонську, і там був син І він сказав, що в неї було ще трошки муки і оливи. Він каже, спечи мені коржа, і доки буде посуха, голод, в тебе воно не вийде. І так сталося. Бо вона стала слухняною Богові, і Господь не залишив їх. Ми бачимо, Ілля має, мав велику силу, що він воскрешав з мертвих, але не по своїй силі, але він молився Господу Богу. І Господь воскресив сина тої вдови із Сарепти Сидонської. Ось такого великого пророка, ще старозавітнього, якого шанують всі конфесії, навіть мусульманська віра і то, бо вони йдуть, читають Старий Завіт, і вони е, також в них в Корані є про пророка Ілію сказано. Бо він був великий і величний пророк, на якому був Дух Святий, сильний. Бо сказано навіть сьогодні в кондаку, що він як другий предтеча, предвісник після Йоанна Хрестителя. Хоча Іоанн Хреститель народився набагато пізніше від пророка Іллі. Але чому він <clears throat> називається другим? Тому що Ілля був ще в Старому Завіті, а Іван Хреститель, він вже пророк на зламі Нового Завіту, Старого і Нового Завіту. Він вже в Новому Завіті, він був свідком пришестя Христового. Ось тому він перший, а Ілля другий предвісник. А в чому це виявляється? Згадаємо, коли він втікав від Ієзавелі і сховався на горі, в печері, і на нього напала скорбота, що Ілью всі залишили, що і не тільки його, але і Бога. І він собі подумав, невже я один залишився вірним Богові? Але Господь вивів його на гору. І ми бачимо, там був сильний вітер, шторм, але не в сильному вітрі Господь. Тоді був е, вогонь, але не в вогні Господь. Землетрус був, не в землетрусі Господь. А тоді повіяв тихий і лагідний вітерець. І в тому тихому лагідному вітерці був Господь, дорогі. Ось так вже тоді Господь являється Не тільки грізним, який карає за зло суддею, а тут Господь вже являється людям як добрий Отець, який є любов, який прийде у світ, щоб принести любов. Ось тому тихому вітерці уже святі отці церкви вбачають пришестя Сина Божого, який прийде в світ не для того, щоби судити, а прийде, щоби принести любов, прийде, щоб принести мир, прийде, щоб принести новий заповіт. Не такий вже жорстокий, бо є випадки, які ми не можемо інколи зрозуміти. Навіть той випадок про тих жерців Ваала, де навіть зображено інколи є, як, як Ілля з ножем, з кинжалом вбиває тих жерців Ваала. Ми можемо не зрозуміти, для чого це було. Тому що це був старий завіт. І така в той час була воля Божа. І ми повинні це приймати. Але ми зараз живемо в Новому Завіті. Вже зараз Господь дає нам новий завіт, каже, нову заповідь даю я вам. Люби Бога всім серцем, всією душею, а іншу заповідь дає, люби ближнього, як самого себе. Господь сьогодні каже любити ворогів. Але Господь каже, що ми, як тоді Ілля винищив тих жерців Ваала, ми повинні сьогодні нищити в собі усе це беззаконня, оте ідолопоклонство, яке інколи є в нашому серці. Що це може бути? Це може бути, дорогі, владолюбство, користолюбство, гординя і інші пороки, дорогі, які Господь не любить, бо Господь гордим противиться, а смиренним дає благодать. А як інколи ми хочемо показати свою перевагу над іншими, дорогі? Хочемо показати, що ми чимось кращі замість за інших. Ми гордимося. І навіть в церкві буває так. Кажемо, що ми кращі, що ми щось більше робимо.
Але Господь каже до нас, що перед Богом всі рівні, що оцю гординю, оце ідолопоклонство ми повинні знищувати в своєму серці. Найперше владолюбство, користолюбство, яке є в нас, в нашій душі, отут воно закладене. Але інколи ми не боремося з ним. Ми бачимо в комусь щось, а в собі, дорогі, не замічаємо. Не замічаємо нічого. Не замічаємо своїх гріхів. Пам'ятаймо, дорогі, в сьогоднішні дні, де Господь закликає нас бути ревними у вірі, тому що віра захолола в серцях людей. Вона захолола, як захолола? Дехто думає, що вірити це я час від часу ходжу до церкви, я перехрещуся, я знаю кілька молитов і на тому віра закінчується. Але це не так. Господь вимагає від нас більшої віри. Якої він, він від нас віри вимагає? Самозречення найперше. Зректися самого себе. Це важко. Не треба зупинятися на чомусь. А зречення самого себе – це означає зректися своїх якихось переконань тих гріховних і йти слідом за Христом. Ось якої віри вимагає від нас Христос. Віри, що чинна любов'ю і добрими ділами. І на цьому шляху будуть випробування. Не чекайте, що все буде добре. Навпаки, ми йдемо по силі супротивлення злу. І зло буде нам мстити. Зло буде мстити людині. Буде тяжко, будуть люди різні. Ми будемо, ми будемо зриватися на любих дрібницях, якщо ми не усвідомимо, що все в руки Божі, що все це марнота марнот. Що Господь каже, благословений, хто йде в ім'я Господнє. Дай Боже, щоб Господь вислуховував нашу жертву, приймав. А сьогодні вже не потрібно тої жертви, яку колись давали. Тельців, ягнят, в жертву кровну. Христос приніс вже сам себе в жертву. І ми маємо ту безкровну жертву, святе причастя.
А яка жертва ми, навіть в Старому Завіті ще псалмопівець Давид каже, жертва Богові – це дух сокрушений і серцем смиренним Бог не погордить. Молімо Господа Бога, щоби немов отой пророк Ілія, який молився, щоб Господь послав той вогонь на жертовник. А який в нас сьогодні жертовник? Жертовник нашого серця, на яке кладемо ми отого тельця, як символ смирення перед Богом. Щоби молімося, щоби за нашими молитвами Господь послав на наш жертовник в нашому серці той вогонь, який спалить усе, всі пристрасті. Вогонь який? Вогонь благодаті Божої. Ото немеркнуче світло, яке ніколи не меркне, а вічно буде горіти. І хай Богу буде за все слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!